Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Приїхав на водойму. Хочу сьогодні половити червонопірку на боковий кивок. З наживки в мене манка. Вже практично кінець жовтня, але ще ось такі є теплі дні. Ну, попробую, пройдусь по берегу. Можливо, червонопірка буде ще активна. Ну, так само і може клювати верхоплавка. Прогноз погоди на сьогодні передавав теплу сонячну погоду, але, як бачите, сьогодні похмуро, небо хмарами не повністю затягнуто, час від часу сонечко світить, але в загальному така похмура погода. Верхоплавка та червонопірка показують себе на поверхні водойми, але дуже так слабо. Практично таких потужних виходів немає, як то в більш теплу пору року. Але маю трошки часу, як завжди, пройдусь вздовж берега біля очерету, ну, можливо, знайду активну рибку. Поки що покльовок навіть немає. Змінив місце ловлі. Довго сидіти на одному місці не буду. Дивлюсь, тут глибина трошки менша. Так активно пробіжусь берегом, в надії все ж таки знайти активну рибку. Ну, була б сонячна погода сьогодні, рибка б себе зразу показувала в березі, а так якось похмуро і не знаю, активності практично немає. В жовтні червонопірку пробую ловити приблизно так, як на зимову вудку. Плотичку ловим або окунця, опускаю мормишку на дно і легенькими покачуваннями кивочка припіднімаю мормишку з манкою. Отак на відстань 40-50 см від дна. Якщо немає покльовок, роблю контрольну підсічку і так само плавно з покачуваннями опускаю мормишку з манкою на дно. Обловлюю робочий сектор. Ну, якщо взагалі немає ніяких покльовок, змінюю місце. Часу на риболовлю сьогодні дуже мало, тому пробіжусь. В принципі, цього року взагалі самі знаєте, яка ситуація.
Того часу не вистачає взагалі ні на що. Оце так виїхати на природу, на свіже повітря і відпочити від тих новин, від того всього. Так, дивлюсь, на цьому місці теж якби глухо, немає покльовок. Мабуть, буду зараз знову змінювати місце ловлі. Рибаків на водоймі сьогодні немає. Дивно, такий, я би не сказав, що прохолодний день. Хіба, можливо, пізніше підійдуть. Але якщо рибаків немає на водоймі, значить кльову як такого і теж нема. Змінив вже декілька місць, покльовок немає зовсім. Зустрів двох рибаків, теж жаліються на поганий кльов, піймали по декілька червонопірок і глухо. Що тут хотіти? Практично кінець жовтня, мабуть, рибка відійшла на глибину і потрібно брати фідер або пікер, шукати її на дальній дистанції. Або, можливо, навіть і поплапопером попробувати половити. Ну, або взяти вудку поплавчану з котушкою, теж закидати так на глибину. Але нічого. На свіжому повітрі відпочину. Вітер такий легенький очеретом похитує. Подивлюсь на кивочок та й поїду додому. Рибка не активна, клювати не хоче. Вирішив пройтися знову по тих самих місцях, де вже сьогодні рибалив. І ось щойно заробив таку делікатну-делікатну покльовку. Мабуть, якась дрібна рибка цікавиться манкою. Малесенька червонопірка або верхоплавка. Так кивок легенько-легенько похитувався, але щоб так чітко припіднявся доверху або загнувся донизу, такого не було. Дрібна рибка в березі крутиться ще.
Ну, подивимося, можливо, десь і велика біля неї є. Так, обманула мене рибка цього разу, але всієї манки з гачка не з'їла. Ну, можливо, зараз таки вдасться піймати. Так, рибка покльовує в товщі води. З дна покльовок практично немає. І хоче таку дуже-дуже-дуже плавну гру. Із паузами. І такі ось делікатні покльовочки видно як під час гри, так і під час паузи. Але так, рибка дотронеться до тієї манки, мабуть, все-таки хоче вона м'яса. Треба було купити опариша або червоного хробака ще взяти, попробувати на рослинні наживки. Ну, в даному випадку рибалю на манку. Покльовки дуже такі делікатні. Але хоча вон дивлюсь, рибаки ловлять на опариша. Теж кажуть, не хоче вона сьогодні клювати. Ну, подивимося, посижу ще трошки, маю трохи часу. Але перспективи на те, щоб зловити рибу, дуже-дуже погані. О, нарешті піймав першу червонопірку. Ось така красива рибка. Перша на сьогодні. Пливи, клич маму і тата. Нарешті я отримав чітку покльовку. Рибка так загнула кивочок донизу. І перша червонопірка сьогодні є. Невеличка. Але подивимося, можливо, таки покличе маму з татом. Хоча мені в це мало віриться. Рибка клюнула в пів води. Продовжимо рибалити. Можливо, вдасться ще таки піймати декілька рибок. Так, є, скубає, скубає. Але такого чіткого загину кивка або підйому немає. І знову покльовка в пів води.
Ні. Манка є. На рибка. Так її і не з'їла, мабуть, якась дрібненька. Коли підпливає рибка гарного розміру, вона довго не думає. Зразу видно. Або кивок догори піднімається, або донизу. Червонопірка така активна рибка. Але не сьогодні. Ну що ж, друзі, рибка не активна, час на риболовлю вичерпано, тому буду збиратися і їхати додому. Піймав я сьогодні лише одну дрібненьку червонопірку, мав декілька покльовок. О, бачите, все-таки вговорив ту рибку на остаток. Ось така рибка під кінець риболовлі клюнула. Червонопірка дрібна, друга на сьогодні. Ну, але нічого не зробиш. Риба не активна і сьогодні клювати не хотіла. Ловив я на бічний кивок та мормишку з манкою. Ну ось, дві рибки вдалося піймати. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. Пливи, маму з татом можеш вже не кликати. Все одно їду додому.